Зранку, так от зранку виходите на вулицю, до машини підходите, а вся машина в от таких от листочках повністю. Від листочків, якщо ще дощик, <clears throat> стаються п'ятна на кузові. Якщо зразу не помили, там потім колись ця вся херня вона остається на фарбі, на лаку кузова автомобіля. Для того, щоб, ну, запобігти цій всій історії, от, берете отаку от річ, тент для автомобіля, дуже класна вещь. Одягли, він всесезонний йде, що можна зимою, літом і осінню круглий рік е, використовувати. Мембранна тканина йде трьохшарова е, криша, трьохшарова боковинка. От, дихаючий, який випаровує конденсат, не буде пріть під е, тентом. От, сонце, ультрафіолет, дощ, бачите, сніг, вітер, птахи, каплі там і так далі, все захищає. Кріпиться дуже класно, по кругу мотузка вшита. Ззаді, типа, отак от стягується, получається. І все. Плюс до дисків от такі петельки йдуть, до дисків можна зафіксувати. Темно-зелений колір отакий от. Мембрана, waterproof, все, то есть присутнє. Плотна цупка тканина. Коротше, бомба. От. Рекомендую Membrane Garage за номером телефону, кому потрібно, в шапці профіля, там червоним написано телефон, або на сайті autobro крапка kiev крапка ua можна замовити.